Шановні колеги, високодостойні гості, дякую за солідарність, європейську солідарність. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Ці слова Симоненка сьогодні в серці кожного українця. І сьогодні сімсот тридцятий день нескінченного двадцять четвертого лютого десятирічної війни. Невже два роки? Таке враження, що день не закінчується. Кожен ранок починається, коли замість будильника тривога, коли холодний душ з новин, брехлива гідота марафону і замість чаю чи кави донат чи благодійний внесок. День у день купуємо за кордоном і всередині країни техніку, боєприпаси, еф пі ві-дрони, мавіки, грілки і все, що можливо. Те, що треба, доводимо до ладу в Києва і на фронт. На схід, на південь. Я повернувся з фронту сьогодні о шостій ранку. За один день дев'ятнадцять бригад. Південь, п'ять бригад десятого корпусу. І схід, десята гірська штурмова, Герої Авдіївки сто десята, п'ятдесят третя, п'ятдесят сьома, п'ятдесят восьма, шістдесят восьма, п'ятдесят четвертий розвідбат, сімдесят четвертий розвідбат. У всіх одне й те саме. Дайте еф пі ві, дайте тягачі, дайте мавіки, і коли будуть снаряди. Але ми не бачимо жодного остраху. Ми не бачимо жодної невпевненості. Допоможіть нам робити нашу українську справу. І це мій заклик до наших партнерів. Усім важко. Шана і повага бійцям. Не дозволяйте нікому зневірі і розпачу забратися в серце. Тому тримаємо розум холодним, серце гарячим, а спину рівним. І повна підтримка тому, що сказав Лозинський про єдність.